Усім привіт! І як я казала, ми будемо грати вчителем. Так, тиша в класі, урок по- почався. Так, пишемо. Так, яке сьогодні число? Пишемо двадцять сьоме, двадцять сьоме січня. Класна робота. Так, каліграфічна хвилинка. Ем, яка сума буде, якщо а, поплюсувати десять, якщо поплю- поплюсувати до одного десятка п'ять одиниць? Правильно, п'ятнадцять. Яка сума буде, якщо м, до чотирьох одиниць додати чотири? Неправильно. Щоденник на стіл і пишу з замічанням, е, що розмовляє на уроці, перебиває вчителя. Давай мені свій щоденник. Ой, дякую. Так. Не слухає на уроці, перебиває вчителя, відволікає інших дітей. Забери. Так. Ем. Ем. Якщо до одно, якщо до трьох десяток додати дев'ять одиниць, і це буде. Чого весь клас мовчить? Так, щоденник ти, ти і ти. Та тримайте. Ти чого кидаєшся? Так. Заважає вчителю, перебиває на уроці, заважає іншим дітям, швиряється щоденником. Держи, тримай. Ось така подяка вашому рідному вчителю. Так, піш, пишемо М Д, математичний диктант. один помножити на один, скільки буде? Ти чого? Буде шістнадцять. Щоденник. Навчіть табличку множення на один. Збирай свій щоденник. Так. Дорівнює один. три помножити на два. Скільки буде, клас? шістдесят шість. Які шістдесят шість? Щоденник.
Не вчіть табличку множення. три помножити на два. Забирай свій щоденник. Так. вісім помножити на два. Скільки буде? Правильно, шістнадцять. Та сама я, яка дивлюсь сюди. Так. п'ять на п'ять. Скільки буде? п'ять помножити на п'ять. Пишемо. Дорівнює. Які шістдесят шість щоденник? Тримайте. Дякую велике. Так, заважає вчителю проводити урок, відволікає інших. Так, дорівнює двадцять п'ять. Ось. Перерва для вчителя. Всі сіли на місце. На місця. Ти чого швиряєшся ручкою, щоденник? Так. Каліграфічна хвилинка. Здаємо всі зошити. Добре, так, добре. Так. Які ще... А чому? Підійди, будь ласка. Чому в тебе ось тут один помножити на один дорівнює шістдесят шість, якщо буде один? Так. Так. МД написала. Так, ми ж, ми ж робили сто сторінок. Добре, перевіримо. Так, неправильно, неправильно, неправильно. Нічого неправильно, щоденник. Давай сюди свій щоденник. Давай, я тобі сказала. Та все, дякую. Дождеть. Дождатися від вас. Два чи дві години. Збирай.
Так, хочете, щоб е, замість уроку була перерва? Добре. Всілися по партам. Що значить, чому е, знову урок? У вас дві години перерви, ви чого? Щоденник. Дякую. Спор зі вчителем. Лети. Дякую вам велике. У нас зараз українська мова. Пишемо. сімдесят сім качок було у Ярини. п'ятнадцять качок забрала її подруга Наталка. сім качок забрала її подруга. Ще одна. Декілька качок забрала ще одна її подруга. Скільки всього було качок? Скільки качок всіх забрала, забрали всі подруги? Піднімаєш руку? Тоді тихо, щоденник. У мене тут проблеми. Які в тебе проблеми? Давай швидко щоденник. Дякую. Спор зі вчителем. Знову спорить. В тебе буде в два рази більше домашньої роботи. Так. сім помножити на десять. Які сто десять? Щоденник. Дякую. А знову сверяється щоденнику. Не знає табличку множення, повчити, будь ласка. На один, на три, на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість, на сім, на вісім, на дев'ять, на десять. Посвиряйся ще мені тут.
А зрозумів? Чи зрозуміла? Так. Перерва. Не для всіх. А, кого я брала щоденник? Скажіть мені, будь ласка, підніміть руку. В тебе, в тебе, в тебе. Ви не йдете на перерву. Як це чому? М? Ти ж спорив зі вчителем. Ти е, швирявся щоденником, ти, відволі... ти відволікав інших. А чи запитуєш чому? Ні. І тобі ще об'яснить. Тому що в тебе набагато більше зауважень, чим зауважень, зауважень, чим у нього. Уявляєш? В тебе там їх. Зараз порахуйте мені свій щоденник. На один більше буде. В тебе їх тут сто тисяч тіла. Як це сто тисяч тіла? Чому ти мене це запитуєш? Це в себе треба запитати, чому ти сам собі робиш гірше. Ось. О, ще треба записати. Швирай, швиряється щоденником. Тепер в тебе буде сто один тисяч тонн три тіла. Не будеш більше швирятися. Так, де ще сторінка? Знайшла. От, блін, знову загубила. Так. Пишемо. Вправа дев'яносто дев'ять. Як це дев'яносто дев'ять? Ти в мене запитуєш? Да, я знаю, ми до неї ще не доходили, але треба дойти. Так. Так, пишемо. дев'яносто дев'ять тонн три тіла помножити на десять. Скільки буде? Я сама не знаю. Я для того стала вчителем, щоб від вас це все знати знання.
Як це? Ти в мене запитуєш, як це я стала вчителем? Та я сама не знаю. Ем, в мене запитали е, сто десять помножити на двадцять. Я сказала один. Ну, сказала правильно, то мене взяли. Як це капець? Мене взяли, то взяли. Це молодці. Чому ти написав нуль? Давай щоденник. Навчіть табличку множення. Клас. Так. Скільки у нас було уроків? Як це один? Я не розумію, як це один? Щоденник. Швиряється щоденником прямо в обличчя вчителя. О, в нього оцінка набагато менше, в десять разів менше, ніж ем, начальний рівень. Забирай щоденничок, там дуже багато для мами подарунків. Кому роздати ось ці брілки? А всі кажуть мені, а здається нікому. Ніхто себе гарно не вів. Ти, ти дуже себе гарно вела. Дуже гарно. Тому ось це тобі. То есть мені. І то есть ось це тобі. Тримай. Так, перерва. Ученики. Так, чогось ця вчителька дуже погано себе веде. Угу, дуже погано. Це ми себе дуже погано ведемо. У мене одні зауваження щоденнику. Я навіть нічого не робив. Я бачила, як ти е, забирав щоденник у нього. Я нічого не забирав. Я бачила, що ти забирав. Да, я забирав і що? І ніщо.
Так, почався урок тихесенько. Так. Самостійна робота. Убрали все з парт. Клас. Добре, всім па-па, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім па-па!